У цей день небаченого насильства з боку перевертнів у погонах я не можу мовчати. Ми закликали студентство до граничної толерантності і мирного волевиявлення. Але ті, хто жорстоко розігнав абсолютно мирний Майдан, перейшли межу і зрадили українському народові. Засуджуючи агресію проти безневинних студентів та інших громадян України, вголос кажу: я не боюся. Знаю, що завтра будь-кого з нас можуть звільнити з роботи, скомпрометувати, посадити до в'язниці або знищити. Заявляю, я не боюся. Не бійтеся і ви, на всіх нас убивць та в'язниць не вистачить. Зі мною мої колеги і соратники, з нами студенти-грінченківці. Немає Європи без України, немає України без народу, немає народу без свободи.